При низькому заряді у нас якраз і з'являється хаотичність дисбалансу. Чому? Порівнюю з стадіоном. Скажімо, там наш олімпійський футбольний матч, прийшло туди 20% людей, вони зайшли в хаотичному порядку, тому що людей не було, їм не треба переступати.
Так.
Тобто наступні 60%, це якраз наш робочий діапазон людей, вони вже заходять повільніше і вже грамотніше. Вони розсідаються по своїх місцях і начебто й не заважають нікому. Інші 20%, це що від 80 до 100%, це вже люди, які займають оці вільні місця, але їм вже треба пройти через одну людину, через іншу, через іншу, через іншу. І от в цей момент, коли у нас збирається 100%, у нас якби батарея повністю відкалібрувалася. І ніякого хаосу не виходить, тобто при 100%. І ось коли матч закінчився, і там, скажімо, команда наша програє, частина людей, це якраз оцих перших наших 20%, вона виходить дуже швиденько і не заморачується. Інша частина йде вже поступово, встає в чергу, тобто беремо цей наш діапазон від 20 до 80%. Цей весь ток, ці всі люди, вони виходять поступово, не заважаючи нікому. Тобто так само працює у нас і батарейка. А от коли у нас вже залишається 20% і менше, і так само людей на стадіоні багато, так вони можуть піти в той вихід, в той вихід, в той вихід, в той вихід, і у нас з'являється цей хаотичний дисбаланс.